Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Поїхали в магазин.
Куди?
Купиш мені чекушку.
Маша. Що з тобою? Ти ж не п'єш.
Алло? Слухай ти, криса трансформаторна, якщо у мене через хвилину не буде світла, то у тебе не буде майбутнього, ясно? Що? А розумій, як хочеш. Все, конець связи.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir.
Dançando lambada, dançando lambada, dançando lambada, dançando lambada.
Щось так на сон клонить, посплю трошки.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску стала Тетяна. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Швидко та без комісії поповнюйте рахунок картками Visa та MasterCard.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Да бля.
Це всі дівчата, а це ти.
Oh my God. Sharkeisha!
Дружина буде чорнява, білява або рижа. Дивимося. Назар. Нет. Вона буде йобнута.
Я, коротше, купила рибу. Вона заряджається від USB та робить ось так.
Bongo la, bongo cha cha cha, parlami del Sud America.
Що, нема? Ти йоб твою мать. А де ще діло? Дайте, блядь, парламент хуяти.
La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il
Де ти, блядь, живеш? Яка нахер дача? Де ти живеш? Тут одні кущі, одні яри.
The sun through the trees.
Підскажіть, будь ласка, яка музика грає в ваших наушниках?
Наталія Бучинська, Багами.
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани.
Этот. Закрий. Закрий машину і забери ключі, щоб її не вкрали.
Боже, яка жара без зонтика. А ви де працюєте? В ДТЕК. Тільки нікому не говоріть. То що, як вам колір? Ні, ну колір класний. А чому не всі нігті? Все як в усіх, 2 через 4. Ну а 2 це набагато краще, ніж нічого, правда? Ну так а мені тепер що робить? І що робить? Купите лампу, лаки і дома остальні дофарбуєте. Ну а лампу то хоч яку брать. Лампу беріть хорошу, тисяч за 80. Угу, ну, щоб гарно матеріал просушував. Якщо два нігтя нафарбовано, то і ціна ж буде менше. Ви бачили, як ціни виросли? Нігтя хоч і два, а ціна все одно та сама. Да, душнувато вас.
Тобою відчуваю тебе. Я все зроблю заради тебе, моя мила, що плакала тільки від того, як щаслива, неможливо звикнути. Ну, яка ж красива ти.
Та я бачу, що ти тикаєш.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба
Дякую. Класно з'їздив. З приїздом.
How I wish you to be mine. Girl, you're no child anymore. Pretty young girl on my mind. Don't you know, no, I can't hide. Can't hide my feelings. You're my girl and you're 16.
Що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
О, привітулі.
Привет.
Ти така прикольна, такий гарний манікюр. А ну покрутись.
Блін.
Гуляю по магазині, коротше, і дивлюся, а тут жіночі спортивні мотоцикли. Просто на будь-який смак і вкус. Тут є суперспортивні, спорттурист і крос-ендуро. Вибирайте, кому яке підходить більше.
Я не знаю, коли вони вспівають займатися тим сексом, що вони в 16-17 год беременні ходять. Да, ще кажуть, що у нас херове покоління, конечно. Так, мужчина, нема білетів. Нема, все, нахер з пляжа. Не загоражуйте мені пространство туточки. Вічно поприлазить. Так, а ну скільки там? Подожди, мені треба, щоб я вийшов. Секунду. Раз, два, три. Нумерація вагонів прибуває вагонів состав поїзда, шостка вагонів состав поїзда, минута стоянка. Да. Да, чим дальше, тим хуже воно буде. Угу.
Матір Божа, як я цього не люблю, оце стояти самим першим на оцього чудіка з сковородкою. Він щас обернеться, я впісююсь, я реально не знаю, куди мені повертати, їхати, пристоять, що, блядь.
Угу. Угу.
Маш, ти вже картоплю цілу годину чистиш. Давай тобі допоможу. Угу. Угу. Угу.
Тише, що ти там закрив? Ти хоч пароль помниш?
Конечно.
А що ти закрив?
Я сейчас покажу.
Що ти позакривав?
Сигареты, чипсы.
Які сигарети? Тише, які сигарети?
А, закривай.
А, сигарети? Сигарети закривай, ми не куримо більше. Да, Зая?
Ну да.
Коль,
Що?
я тут подумала, можна я на роботу піду?
Ой, Люд, не видумуй, ну правда. Займися уборкою, приготуй їсти, постирай стірку, займись вихованням дитини. Ну, якщо скучноватенько, можеш піти город скопати, подвір'я позамітати. Поки ти моя дружина, ти работать не будеш.
Коль, ну можна я на роботу піду?
Ні, Люд, ні.
Пацани, дивіться, знайшов для вас шампунь для нормальних типов. Коротше, дивіться, 5 літрів, 7 трав. Все як ви любите для скорішого випадіння волосся. Чітко, таку баклаху взяв, бля, і горя не знаєш.
Я не розумію, хто каже спекотно. Ну, тепло, да, але ж це літо, звичайна температура. Не знаю, мені комфортно, я себе комфортно відчуваю. Які претензії до сонечка в цілому?
It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything for young men to enjoy. You can hang out with all the boys. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you please.
Ого, в мене вийде аж дві жувачки і барбариска. Оце я багачка. Блін, опять ті гуси. Що робить? Вони біжать до мене, мамочка. Курочка чи півник? Курка. Не вгадала, не вгадала, півник, півник. Пушинка, лови, лови. Тихо, я желання загадую. Все, тепер збудеться. Дивися, яку я малину знайшла. <laughs> Шухер, тетя Надя йде. Не любить. Любить, не любить. Не любить. Та хай в сраку йде. Хе. Кислятина. Хоча лучше, ніж вдома суп, краще буду їсти. Щось я срать захотіла. Ти не хочеш? Юлька, диви, якого я здорового лопуха нашла. Тобі тре? Давай. На, держи. Олька, диви. Диви, що я нам халабуду нашла.